На Чернігівському валу неподалік історичного музею поміж дерев можна побачити залишки давнього фундаменту. Територія його немаленька, проте вже поросла травою. Як виявляється, фундамент цей покладений ще в 19 столітті та є залишками цікавої історичної будівлі.
В історії Чернігівського валу дитинця три такі основні періоди його забудови були. Це період Київської Русі і частково ці будівлі, зокрема храми доби Київської Русі збереглися. Це період Гетьманщини 17-18 століття, тобто другий період. І період третій – це окупаційний, імперський, 19-го, початок 20 століття.
Група будівель, розташованих поблизу історичного музею на Валу, та сам музей належить до імперського періоду. Як виявляється, раніше в будівлі історичного музею розміщувалася чоловіча гімназія, що була однією з перших на теренах Лівобережної України.
Сама історія Чернігівської гімназії починалася ще 1805 року, вона була заснована. Перша будівля, яку вона зайняла, зараз займає Чернігівський обласний історичний музей імені Іваса Тарновського, а сама будівля була збудована ще в 1804 році як будинок чернігівського губернатора.
На початку 20-х років 19 століття в цій будівлі вперше почалося навчання, а в 60-х роках відкрився благородний пансіонат для приїжджих учнів. Спершу навчання в гімназії було доступним за ціною для всіх, проте протягом певного часу ціна зросла, тож навчатися тут могли вже лише дворянські діти. Серед відомих випускників гімназії є історики, етнографи та науковці, а в самому навчальному закладі викладав Леонід Глібов, відомий в Україні поет та байкар.
Другий корпус гімназії, спочатку він будувався як окрема споруда або приміщення, це благородний пансіон, будується 1850 по 1854 роки. Якраз він знаходився поряд з нами, від цієї споруди майже нічого не залишилося, тільки фундамент, підвальне приміщення і спортивна зала вже Чернігівської чоловічої гімназії, яка була збудована в 1914 році.
На жаль, комплекс будівель чоловічої гімназії в повному вигляді до наших днів не зберігся. За часів Другої світової війни будівля пансіонату була зруйнована.
Саме в цей корпус будівлі середини 19 століття чоловічої гімназії потрапило, очевидно, кілька Авіабомб, тобто вона була пошкоджена, перекриття згоріли, тобто стіни були, в принципі, відносно цілими, якщо можна так сказати. І після Другої світової війни вже, як відомо, з часом ці просто споруди, ну або залишки стін вже розібрали переважно на будівельний матеріал.
Проте й досі збереглася гімназійна спортивна зала. Зараз у цій історичній будівлі працює центр спортивної боротьби і залюбки тренуються чернігівці.